Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Заспівай. Я продовжую своє відео про системне мислення, і тема сьогоднішнього відео – чому система ЄС бачить загрозу в приєднанні України до Росії. Нова холодна війна на горизонті. Я також нагадую, що не рекомендую всім довіряти просто так моїм поглядам, а перевіряти їх, бо це лише моя особиста точка зору на будову соціуму, і вона може бути помилковою. Але хто вам сказав, що ваші улюблені блогери і політологи мають рацію? Якщо вам таке до вподоби, підтримайте мій канал вподобайкою, поширенням, підпискою або гривнею. Реквізити знайдете в описі до відео. Після розпаду СРСР ми всі сподівалися на кінець холодної війни і нову еру безпеки. Але сьогодні ЄС сприймає приєднання України до Росії як пряму загрозу, навіть попри історичні зв'язки України з радянською системою. Чому? Світ поділено на кілька великих суперсистем: США та їх союзники, ЄС як потужна політико-економічна суперсистема, Росія – регіональна суперсистема, що базується на силі й контролю, Китай – швидко зростаюча глобальна сила із власною моделлю. Інші регіональні системи, такі як Індія, Туреччина, Іран, Бразилія, які поки що локальні, але мають потенціал зростання, умовний глобальний південь. Ці системи конкурують і утримують баланс сил через стримування і противаги. Україна – це не просто територія, а велика стратегічна система зі своїми ресурсами, людським капіталом і географією. Входження України до російської сфери означатиме розширення і посилення російської суперсистеми, послаблення західних систем ЄС і НАТО і демонстрація їх неспроможності захистити існуючу архітектуру безпеки в Європі. До того ж, Росія намагається це зробити не через повернення України до своєї сфери впливу. Це не вдалося, а таку ситуацію ЄС і НАТО могли б, можливо, і пережити, а порушуючи і змінюючи кордони за допомогою військового конфлікту. Холодна війна завершилася розпадом СРСР і початком нової епохи. Якщо Росія знову інтегрує Україну, це означатиме повернення до ситуації часів Холодної війни, посилення конфронтації між суперсистемами, нові військові економічні конфлікти. І для ЄС це не історія про минуле, а тривожний сигнал майбутнього. Тобто всі досягнення холодної війни будуть втрачені, ну або майже всі.
Зважаючи на непередбачувану поведінку Росії та ядерну загрозу, а також потенційну коаліцію з Китаєм та країнами глобального півдня, ЄС вимушений посилювати оборону і інтегрувати Україну як буфер і союзника. Це захист власної системи і її безпека. Отже, приєднання України до Росії – це не просто політична подія, це системний виклик існуючому світовому порядку, який змусить ЄС і НАТО активізуватися і готуватися до нової холодної війни або, можливо, і гарячої. І тому, хоч би як не хотіли деякі сили повернути все назад, світ уже не повернеться до СРСР. Якщо у вас є інша точка зору або просто якісь підказки, думки, факти, пишіть коментарі, а ми побачимося з вами в нових відео. Всім до побачення!